В коментарі, самий залайканий коментар, що замість такого трактору можна взяти МТЗ 82. От мені розкажіть, люди добрі. От Шифенг вже такий став народний трактор, який, блін, в багатьох людей працює. От який нахрен в сраку МТЗ ви купите за 3000 доларів? 3200 зараз стоїть самий дешевий шифенг 240Б. 3200. Який МТЗ ви купите за 3200? Вот. Який МТЗ ви купите за 4000? 4350 у нас, 4450 шифенги з передком. Вот такі. Вот. І що ви будете далі з ним робити? Ну розумієте, що за 3000, за 4 у вас буде такий мертвий корч, якого треба постійно вкладати время своє, постійно з ним там возитись в тому гаражі. Якщо вам по кайфу, то, звичайно, справа ваша. Поняли? Тут трактор в форматі, що він буде собі працювати, буде, буде, буде працювати. Якщо з ним щось станеться, його можна за день привести до ладу. Там ремень обірве, прокладка прогорить в моторі. Все, що з ним може статись. З цією коробкою нічого не стається взагалі. <clears throat> З цим мостом, з коробкою воно буде працювати. Він не такий зручний, він не такий об'єм розрахований, як МТЗ. Ну то іншого класу техніка, вона і не повинна ту роботу, вона не повинна оборотного плуга тягати. То якщо у мужика там 5 гектар чи 3 свої є, йому треба там собі роботи, чи по сусідах їздить, розумієте, картоплю сажати, то нахрен ти МТЗ ти всрався. Вот, який расход, і солярки, і обслуживання, і куча геморроя. І він здоровий, він, бляха, не заїде банально в город. Тут, блін, маленький, компактний, важкий. З передком, передній мост теж. Тут моментів по передньому мосту теж нема, хоч тут і шара, вона ходить, бачите, рама, ну тут коротше, на 3-4 тисячі тут залізо нормально поклали в плані ходової коробки мостів. От, оригінальний шифенг, все. От, тому я не знаю, мнение спорное, конечно, напишите в комментариях, может, я помиляюсь. Но самый продаваемый трактор з усіх, якщо взяти всі моделі, всі бренди, то Шифенг 240, 244 топ-1 по продажах, по людях. Бо він і дешевий сам по собі, і дешевий в обслуживанні, і, як то кажуть, їм можна працювати, він зробить багато дійсно роботи. Зробить дійсно багато роботи. 244 шифенг зробить фактично всю роботу, що зробить Донфенг. З усім навісним повністю від копалки, сажалки, транспортерної, там, до больської, до коси, до всього. От. Він повноцінний, метр 25 колія йде, тонна 300 вага в 44-го.
244-го і получається тонна 50 вроді вага у 40-го, наскільки я пам'ятаю. От. Також допілюють, допрацьовують тракторці. Приходять вже тракторці з переднім радіатором, є з примусовою ЛР, з примусовою гідравлікою. Ну, циліндр примусово тисне вниз. Вон. А, ні, тут не ЛР. А, ось він, да. Ось з таким поршнем. Циліндр вниз тисне принудительно. Теж радіатор. А, ні, тут радіатор задній чомусь. Странно. Є такі модифікації, такі модифікації. Ну, справді, коли спереду радіатор, кажуть, трохи краще охолоджує мотор. Но все одно один циліндр, тут він здоровий, все одно буде більше грітись, ніж обичний трьохкотловий. Тому такий момент, як там прогоріла прокладка чи ще щось, не исключено. Но теж копійки стоїть в обслуживанні. Все. Ви розумієте, дві прокладки там валяються в зіпі. Вот. І якщо навіть та прокладка прогоріла, її поміняти, ну, за півгодини, за пляшку самогону, і будь-який майстер на селі вам то зробить. Вот, без проблем. Вот, тому, як такий народний трактор, ремонтопригодний, який можна завжди обслужити з допомогою пенька, топора і першого магазину на районі з запчастями. От, любі, вони однакові, тупо, от їх і стільки, всі запчасті до шифенга, всі запчасті стоять дешево, є всюди. От мотори ці SF138/2. От конкретно з цим я раджу шифенг мотором. Конкретно 350, вони не так давно появились, вони там ще більший об'єм на одному циліндрі, там більше проблем і менше запчастин. Є проблеми з комплектуючими саме на 35-ки. Вот. Тому я раджу або 40-й, або 44-й взяти. І все. То саме перевірена роками техніка. Я за котру можу сам поручитись. От у мене було два особисті випадки в цьому році по гарантії шифенгу. І всі ці моменти, єдине, що було, одна поломка, прогорає прокладка в блоці. Прогорає прокладка в блоці, тому що... Чому? Чесно кажу, бляха, ніхто так не розкаже. От за останній рік реально дві поломки. Ой, два чи три случаї гарантійних момент по шифенгу. І одна та сама біда, одна та сама проблема, причому со старту. Як тільки трактор проїжджає, там людина ще не поїздила, прогорає прокладка.
В боці. А чому? Тому що приїжджає з водою, ну, сухий заливає вода, а в антифриз шифенги ніхто не заливає. І чи йому піздюлей дали тут на площадці трошки при загрузці, і десь вже пішла вода в масу, поняли? Чи людина, коли получила, трошки йому, як то кажуть, зі старту, без обкатки, дала трошки йому під хвост тому. Що треба? Залить антифриз зразу, нормальний. Вот. І на перші 10 мотогодин не давати йому зразу під хвост сильно. Потрошку, бо що мотор новий, все нове. І звісно, що якщо ви зразу зі старту нову техніку в максимальні оберти, то прогорає прокладка. Все, нічого тому мотору більше не коїться, розумієте? А прокладка прогоріла, то там в зіпові є дві запасні, то міняється. Ну, копійки стоять, таке абсолютно понятно, що новий трактор, от ми всі два випадки ми вирішили. Один випадок ми вирішили таким чином, що ремонтники зробили, а інший випадок ремонтники ніхіра не зробили. Бо ремонтники були, блядь, рукожопи, пробачте. І людині просто замінили трактор взагалі. Наскільки я розумію. Ні, чи замінили трактор, чи замінили мотор. Там я не пам'ятаю історія, чим кінчилась. Там хлопець був військовий, він прочекав 3 тижні, поки трактор забрали на сервіс, йому не зробили. І, коротше, вирішили питання, потім кардинально просто замінили блока мотора. Ну то от два випадки за весь час. І то тупо по тупості. Я не знаю, чиї. Ну, може, скоріше за все, і по нашій, бо тут буває, пацани дають їм під хвост на загрузці шифенгу. Може, хто без води проїхав. Приїжджають ще блогери знімати, трактора воду, бляха, не заливають. Дали йому тапку в пол, їм там прокладка трошки. Это, а потім пробило і все, піздя. Приїжджає, вже йде масло. Вода йде з поддона. Вот. Все, ну тобто, я розумію, то проблема, да, ну то проблема мелочна, то все, що з ними було. Шифінгів продано більше всіх, реально, більше всіх тракторів. Щоб у мене хоча б один був випадок, що коробка там лягла. Ні, не було. А, щоб у мене хоча б випадок був, що там з мотором щось серйозне стало. Та нічого з ним не стало. Він як мотоблочник, тільки більше, йому ні хрена не буде. Запчасті та них валом, все. За ті мотори. Все без питань. Так, по залізу, ну, тут цю раму погнуло. <laughs> Знаєте, як буває в старих. Ну, попробуйте, бляха, погніть цю раму. Вот. Чи там передок, ну, понятно, що шаровий і там з часом розколошматить. Ну, бачите, яка вона? Змив голову розмір, то на 0,5 знімаю. О, ну. Тут стільки треба постаратися так, щоб все це ушатати. Ну, нема, от люди 2 роки гарантії відпрацьовують, нема звернень по залізу. Взагалі. Нуль. <clears throat> А, буває ще этот, як його, стартер. Стартер можна наїбнутись. Вот ще таке, от цей.
Оцей мкне. Може таке бути, теж пам'ятаю, один раз було. Все, ну то поміняли стартер. Там людина відкрутила там ті болти, відправила поштою, поміняла стартер. То на гарантії теж момент. Все, ну тобто техніка не стане у вас на літо чи там на весну, на сезон розібрана на дві часті, що, бляха, піпець все зламається. Вона буде працювати. Вот. І якщо там щось треба, навіть там, даже умовно, там, да, гарантії, там, ну, відмову вам в гарантії, всяке буває, там, чи там довго ж чекати, сам пішов, прокладку ту поміняв, за пляшку самогону, вибачте, за любой майстер візьметься, то зробить в селі, бляха, поміняти ту прокладку, все, проблем нема. Залили чисте масло. Ну, прокладку, ну, стоїть нуль, їх дві штуки в зіпі йде. Все, більш нічого вас не чекає поганого з ним. І буде і він працювати. А ту коробку, щоб вбити, от напишіть в коментарях, хто користується шифенгом, в кого лягла коробка. От давайте, якщо такі люди є реально, то напишіть мені, пришліть відео, я виставлю. Тільки, ну, по ділу, як це сталося, при яких обставинах, скільки працювали. От, я виставлю на свій канал без питань. Відео, як всрався, поламався китаєць, хіровий. Вот. І напишу, відповідно, запишу відео, хайпову назву, щоб всі подивились. От, в кого лягла коробка, чи в кого там якісь проблеми були. Що ще було по шифенгу? Було по шифенгу ще шкіф. Отой шкіф був бракований, мав трохи він дефект, ну, не 90 градусів, поняв, а видно, що чи кріплення, чи що, трохи під кутом був і обірвало шкіф. От, була історія, ціла епопея. В 19-му році, я пам'ятаю, перед коронавірусом, взимку. Бо це 18-й рік, то був, в 19-му коронавірус почався, в 18-му році у нас не було запчастин, людина, бляха, ніхто і не хотів робити того шківа, бо ні в кого не було тих шківів. Розумієте, людина, ну, досить такого кіпішу наробила, потім все ж таки зробила. Ну, негарна ситуація була, звісно. От, я тоді, пам'ятаю, приїжджав на площадку, записував відео, довбив там постачальників, все, щоб їм зробили по гарантії, по сервісу. От. І не буду називати, хто постачальник, от, не буду нікого. Зараз я ні на кого наговарювати, то вже було давно і неправда. От, постачальник, не буду казати хто. От. Но було таке. Кривой шкіф. Вот. Та людина ще на тому шківу собі зробила канал на Ютубі непоганий. Вот. І дай Бог, там вже скільки в неї підписників є. <sighs> Розвивається, йде вперед. Все добре. Ну от, я розказав все, що в мене було за